Інвестувати в нерухомість дуже ризиковано. Хіба що ви реально розбираєтеся, як це працює. Розкладемо по поличкам, від чого залежить успішність інвестиції на прикладі готельної нерухомості в Карпатах. Є чотири основні фактори, які на це впливають. Про які я розкажу вам в приміщенні, так як там на вулиці холодно. Перший фактор – це ціна входу в інвестицію. Тому що люди, які купили на етапі будівництва або на етапі пресейлу, і люди, які купили готовий функціонуючий бізнес, по факту будуть отримувати однакову орендну плату. Але за рахунок різної точки входу цифри окупності будуть кардинально різні. Другий фактор – це керуюча компанія, адже саме вона контролює та оптимізовує операційні витрати готелю, також займається маркетингом та корпоративними контрактами. Крім того, вона керує ціною в залежності від сезонності для того, щоб забезпечити максимальний показник середньорічної заселеності готелю. Саме тому керуюча компанія, яка має досвід і знає, як працює цей бізнес, це надзвичайно важливо. Третій фактор – це інфраструктура та фішки готелю, адже це буде закривати міжсезоння. Це є та важлива причина, чому гості хочуть приїхати в той чи інший готель. Умовно, медичний центр – це фішка. Панорамне спа на 15-му поверсі – це фішка. Відкритий басейн з виглядом на Карпати – це фішка. Виїзд з готелю прямо на гірськолижну трасу – це фішка. І четвертий фактор – це кількість номерного фонду. І тут треба бути дуже уважним. Тому що забезпечити 60% заселення по року в готелі, де 100 номерів і 800 номерів, це кардинально різні речі. І треба враховувати, що кожен готель – це як машина, яку потрібно постійно обслуговувати і в якої є сталі витрати кожного місяця в незалежності від сезону. Напишіть в коментарях, що ще, на вашу думку, впливає на окупність інвестиції.